Український вільний університет в Мюнхені – це унікальна установа в історії вищих навчальних закладів світу. Заснований 1921 року у Відні, через півроку перенесений до Праги, з 45-го року до Мюнхена, УВУ є не тільки одним з найстаріших приватних навчальних закладів Німеччини, але єдиним у світі вищим навчальним закладом поза межами України з українською мовою викладання. УВУ – це університет зі славною історією, з унікальною бібліотекою та архівом, одним із провідних центрів україністики в Західній Європі. Сьогодні Український вільний університет складається з трьох факультетів: державних та економічних наук, філософського факультету та факультету україністики. Навчання в нашому університеті можна здобувати на докторській і магістерській програмі, власне, на цих трьох факультетах. Український вільний університет сьогодні для студентів – це не тільки можливість здобути гарні фахові знання, не тільки можливість слухати провідних фахівців з різних країн Європи, а також Північної Америки, а також вдосконалити іноземну мову, набути міжкультурну компетенцію, розширити свій світогляд.
Я обережно беру одну з рученят і з здивуванням почуваю, як крихітні, холоднуваті пальчики цупко присмоктуються до лоба моєї долоні. Але личко так само байдуже, і очі безживно нишпорять по хаті. Я пробую відняти руку, але пальчики не пускають. От оце вже оцей зв'язок, який передається біологічно, як це мовити, духовно. Ну, як ми можемо тільки сказати в даному випадку, тому що оце от той зв'язок, який є між людиною одною і іншою людиною, зокрема між батьком і його дитиною.
Тобі всередині воно щось самотнє. Мені здається, що вони це так бездіяння.
Добре. Ну, мені здається, це одна з таких присутніх чоловікам мрій про якісь ідеальні відносини, але спочатку вони хочуть мати відносини із цією, тобто якось погуляти, і потім створити те, що в них там в голові якесь ідеальне.
Ich sage, das ist normal.
Ja,
Aber die Russen haben
Ja, und sie hatten viel Erfolg.
einfach diese Bandera war so ein Symbol.
ja, genau, er ist ein Symbol.
Noch dazu ist er am 1. Januar geboren.
Міжнародна правова відповідальність – це також і інститут міжнародного права. Чому це інститут міжнародного права? Тому що це система норм, які регулюють відносно відокремлену сферу суспільних відносин, а саме відносин у галузі відповідальності. Цей інститут міжнародно-правової відповідальності, як я вже вам казала, пронизує всі галузі міжнародного права.
Саме повної влади на території цих країн було не здійснено. І саме те ж саме стосується, наприклад, після розпаду Югославії, коли Боснія та Герцеговина та Хорватія, здається, так, були визнані як незалежні держави СНВ.
Отже, реклама – це перш за все інформація. І наше з вами завдання розібратися, яким способом нам цю інформацію найоптимальніше можна передати. Отже, почну з того, що реклама поділяється на дві величезні групи. Це інформативна реклама і нагадувальна реклама. І в залежності від того, з якою рекламою ви будете працювати, яку рекламу.
Насамперед, Український вільний університет – це унікальна установа, в якій можна ознайомитись з надзвичайно цікавими та архівними матеріалами, які збережені тільки тут. Нещодавно я опрацьовувала архів Уласа Самчука. Звичайно, тут збережена невеличка частина всього архіву, зокрема рукописи та машинописні матеріали. Звичайно, надзвичайно велика частина цього архіву зберігається в Канаді та у Києві, але незважаючи на це, ми знайшли деякі з матеріалів, які не є копіями, тобто оригінальні документи, які не є представлені в одному з двох вище зазначених архівах. І насамперед в УВУ дуже цікаво писати та захищати докторські роботи, так як матеріали є унікальні, недосліджені, і після цього можна побудувати хорошу наукову кар'єру. УВУ для мене це установа, яка дозволяє студентам з України ознайомитись частково із освітою Заходу, зокрема з
За освітою істориком і навчатися в Українському вільному університеті для мене це найперша можливість користуватися архівом Українського вільного університету. Свого часу матеріали архіву використав для написання дипломної роботи про душпастерську діяльність Української греко-католицької церкви часів підпілля. Хочу працювати в цьому напрямку далі, і архів університету якраз саме те, що мені потрібно.